Лікування доріг у Черкасах приступили до ямкового ремонту автошляхів. Таке розпорядження департаменту житлово-комунального комплексу вчора дав міський голова Сергій Одарич. А сьогодні комунальники вже засукали рукава і приступили до роботи. Тим часом наша знімальна група намагалася визначити найбільш аварійні автошляхи. Найглибші ями міряла Марія Гаврилян.
Нинішня зима прийшлася віспою по черкаським дорогам, залишивши по собі глибокі рубці на асфальті майже кожної вулиці. Це бульвар Шевченка. Перехрестя Гоголя і Паризької комуни ями по одинадцять сантиметрів. Роза Люксембург взагалі має вигляд, як після бомбардування. Особливо контрастно новий асфальт виглядає на цьому перетині вулиць Піонерської і Благовісної. Тут зима підлила ще більше масла у вогонь, глибину цих ям ми навіть не намагатимемося міряти. Це типова ситуація для майже всіх черкаських доріг, за винятком хіба що тих, які капітально ремонтували минулого року. Проте від сьогодні комунальники почали ремонтувати найбільші ями. Свіжі латки парують на перехресті Чорновола та Ватутіна.
Це ми переробляємо цей асфальт, що ми зараз виймемо, і той, що у нас скол з того року був, він, ми його ще влітку заготовлювали. Тому ми переробляємо старий асфальт і не, не купляємо новий взагалі.
Прослужать такі латки, говорять комунальники, щонайбільше півроку, але сьогодні водії радіють і цьому. Нині дороги лагодить лише одна бригада робітників і тільки удень, бо вночі температура ще занизька. А от роботи не початий край.
Є звернення, є дослідження цих робіт, і ми звертаємося до керівництва інфраструктури автомобільних шляхів та доріг, і в них всі ці аварійні ділянки нанесені на общу мапу, і п'ятнадцять нуль п'ять коригує їх.
А скільки їх взагалі, отак приблизно?
Ну, приблизно десь на три місяці роботи.
Тому комунальники працюють оперативно. На заваді, їм говорять, може стати хіба що дощ. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.